Ну що, ребята, усім привіт. Омыватель, ребятки, омыватель мінус 22. Але зараз вже літо практично. Тому трошки розбавив водичкою. І зараз будемо тестувати нову тачку для таксі. Зараз побачите, коротше. Так, забираємо оцю штуку. Забираємо флешечку. Бо музичка треба буде, щоб була. Що у нас тут? Тут у нас ще є. Що у нас тут є? Що у нас тут є? Вінішка. До речі, треба буде спробувати. Але це потім. Коротше, будемо тестувати сьогодні тачку на прокачку. Ось таку от. Це, ребят, Tesla Model S. Будемо тестувати її під таксі. Наскільки взагалі можна на ній працювати, скільки заробляти. Але сьогодні ми будемо тільки оформляти і підготувати цю машину до того, щоб почати на ній працювати. Треба буде нам шашечку, треба буде деякі документи і деякі ще речі треба буде. Так, що у нас тут? Запасочки нема. Але багажник, я вам скажу, дуже великий. А, ну і ще заправити треба ці, як його? Капот відкрити. І омивач залити. Так, омивачку. От сюди. Така, ребята, шашечка. Ми будемо працювати в болті. Це, ребята, машина 18-го року. Вона на Підвіски 75-ка. По ходу діла я буду розповідати, які функції є. Саме головне, буду розповідати, як на ній можна працювати, скільки на ній можна заробляти і можна ли, головне питання, на ній заробляти більше, ніж заробляти на звичайній там машині комфорт-класу. Ця машина буде попадати в Болті ще в категорію преміум по кількості замовлень десь так же, як і комфорта. Тобі ж практично нема. Але тут буде ще категорія Green. І великий плюс, що ця машина заряджається, працює на електриці, на безкоштовній по всій Європі і, соответственно, в Братиславі також. Зараз мені треба буде з'їздити, отримати СТК на цю машину. Це не моя машина, але для того, щоб ця машина могла працювати в таксі, на ній треба отримати СТК і ще деякі документи. Ну, в принципі, всі документи, в тому числі і страховка, вже є. Залишилось тільки СТК, поставити шашечку, зробити пару наклеєк і, в принципі, можна починати працювати і дивитися, скільки можна заробити. Ну, а поки що поїхали, зробимо деякі документи. Є ще питання до цього авто. Зараз покажу. Тут є трошки якісь солі чи непонятно що на сидіннях, і треба буде це якось прибрати. По салону вона дуже прикольна. Тут ззаді дуже зручне сидіння, дуже зручний інтер'єрчик. І, до речі, панорама. Панорама — це, звісно, прикольно. Практично повна криша, повний дах прозорий. Не знаю, як в сонце це буде, але подивимось. По мірі того, як я буду розбиратись з цим апаратом, я буду вам розповідати, що в ньому є і як це працює. Бо я сам ще не знаю. Ну, тут дуже багато функціоналу, треба якийсь час, щоб просто розібратись в цьому. Ну, а поки що поїхали. О, автоматика працює. <laughs> Їхати треба 25 км, Дунайська Лужна. Там знаходиться СТК, ТК, СТК, ТК. Це техогляд. Ну, не тільки там можна пройти техогляд, але треба, мені сказали, їхати саме туди, щоб отримати там документ. В принципі, техогляд тут пройден. Бо, ну, треба просто документ, який видається для роботи в таксі на один рік. Ну, він, коротше, нужен для того, щоб працювати, щоб не було ніяких проблем, якщо тебе зупинять поліція, треба буде показати цей документ. Він має бути. Ну що, коротше, ребят, пройшов от в цьому місці СТК ЄК, точніше просто ЄК, вернее, точніше просто СТК, тому що ЄК — це вихлопи, і на Теслі проходити не треба. Можна починати працювати, але спочатку треба випити кави. Хоча, щоб почати працювати, треба ще поставити шашечку, а тут є питання до шашечки, бо Tesla Model S, вона не залізна, тому шашечка на магнітиках трошки не ліплеться туди. Треба трошки видумувати, як це зробити. Ну, є ідея, я вам покажу, як це робиться. Тут на скло, от на це можна це зробити. Потім наклеєчку з флотилії на бокових, на дверях передніх, з боку, з однієї і з іншої сторони. І після цього, ребят, запускаємо додаток. У мене вже додали в додаток цю Теслу, вже з'явилась преміум. Всі, в принципі, документи є, але спочатку, як я і сказав, буде кава. Я в якомусь селі, Дунайська Лужня, Лужна, Лужня. Тут є кав'ярня. Я побачив, що є кав'ярня і треба попити каву. От зараз тут запаркуюсь. Кава 2 євро, а капучино 2,50. Це нормальна ціна для Словаччини. І тут можна навіть стати, і тут навіть можна випити її. От така от кав'ярня. От така от ціна. Злата зернко, ребятки. Це золотое зерно. Вже трошки зробили хімчисточку, зараз покажу.
Трошки попрацювали за 20 євро, таку легеньку. Ну, поки що влажно, то воно не, ми не побачимо, просто будуть проступи чи не будуть. От. Але я думаю, що буде все добре. Щоб ви розуміли, от переднє сидіння не робили. От воно так виглядає. І це тут дуже мало було на ньому. На інших сідушках було більше. Але зараз виглядає отак от чистенько. Ну, подивимось. Поки що сохне. Да, красивенька машинка. Коротше, зараз трошки підсохне і можна буде трошки попрацювати в таксі нарешті. Бо я вже чекаю, коли я зможу вже возити цих людей. Все зроблено. Болт, все як треба. Трошки печальненько виглядає, але потім шашечку можна змінити на більш якусь красиву штуку. Доступ перед заказом ограничен, обмежен, бо треба виконати 50 замовлень, бо я перейшов з однієї флотилії на іншу, обнулилось все, треба виконати 50 замовлень, щоб доступ відкрився. Процент прийнятих заказів 100%, бо ні одного ще не прийняв. Ну і бронза — це мій рівень, він теж перенес з іншої флотилії. По категоріям. Категорія от такі от у мене є. Bolt Comfort, Premium Green, Pets і Sand. Pets зразу вимикаємо. Тільки Pets поки що обираємо. Ну і Green, звісно. Це саме найдешевше, мабуть, поки що я його теж вироблю. Ну, а якщо довго не буде, то тоді вже включу. Радіус робимо 2 км, менше не можна, більше не треба. Поки що. Поїхали. І, до речі, у мене Зараз 157 км до розрядки повної. Але коли буде 100, то мені вже напевно придеться їхати на зарядку, бо 100, ну, це мінімум, який я можу залишати. Бо якщо прийде якесь замовлення велике, то соточки мені хватить, да? А якщо буде менше, то це вже питання, якщо велике. Так що ще 50 км зараз покатаю і поїду на заправочку. Поки замовлення шукаються, то я покажу по карті, скільки безкоштовних зарядок в Європі. Ну, в Словаччині небагато. Це в Братиславі одна, найближче далі це Тренчин вже, і це 97 км від Братислави. Красненькі — це безкоштовні зарядки. 151 км, ну і пошло, пошло, там Польща вже і є в Кошице. Практично Україна, дуже близенько. В Україні щось їх нема. Якщо в іншу сторону, то Відень, от, будь ласка, дві. В Пандорф, це ще ближче до Братислави. От, це 34 км. І якщо їхати далі до Італії, по всій Австрії, в принципі, зарядок дуже багато. Особливо це ось тут. А що це за місто таке? Не пише, що воно що за місто, а карта не підгружається. Ну і пошло-поїхало Італія, так що, в принципі, на Теслі, якщо у тебе є безкоштовна зарядка, то ти можеш їздити без проблем, без проблем і заряджатись де хочеш. Якщо ти готовий заряджатись за гроші, то їх ще більше. От, будь ласка, в сірий це дорогі заправки. От. Але все одно це вигідно. Взяв замовлення 4,50, як я люблю. Думаю, ну зараз візьму людину і поки перше замовлення моє тупо тупил, короче, навігатор. Я проїхав людину. А зараз буду розвертатися. Це, ну, дохіра, короче, розвертатись. Ну нічого, нічого. <laughs> Для першого замовлення за 4,50 це стоїть зробити, ребят, стоїть зробити обов'язково. Я отут навіть зараз розвернусь. Якщо туди на стройку можна заїхати. О, заказ отменен. Він подивився, короче, що я поїхав кататись. <laughs> Ха-ха. Ну і добре. Перше замовлення завжди відміняється. Йо-майо. І на перекрестки переходи. Наступне замовлення, ребят. 4,50. Я вже проїхав, звісно, поворот цей. Та, похер. А, блін, надо ще відкрити. А я не знаю, як відкрити. Не знаю. Добрий. Якуб?
Znamená Jakub, áno.
Угу.
Висадив пасажира, шашечку не потеряв. Це вже плюс. Пасажир вийшов, це теж додатковий плюс. Виконав ще 3 замовлення. То у мене вже 4. Але всі мінімалочки, і я думаю, що ви мене зараз возненавидите, якщо я ще буду возити цю дичь. Получається 3 болта, 4,50, 4,50 і 5,20 та 1 грін за 7,40. За 10 кілометрів, <laughs> ребят, 10 кілометрів, 20 хвилин ми їхали, бо є трошки затори. Ні, це не є нормально, я з вами погоджусь. Треба відключати ці категорії і шукати, ловити щось поцікавіше. Зупинили мене поліція і, походу, у них рейд, і вони провіряли всі абсолютно документи на авто, на мене, на все. І у мене все супер, ребят, це просто екзамен. Прикольно, знаєте ще? Я в цей момент їхав на замовлення. І людина не відмінила замовлення. Він чекає, він чекає, бо він дуже хоче, чи вона, проїхати на Теслі. Здравия. Indian.
Áno, áno.
Ано. Угу. Добре. Та ано. Готовості у вас? Терас просто готовость. Мами? Добре, терас. Просим.
Keď nemáme hotovosť, neprídeme, ne?
<laughs> Ну, терас попросим. 43. Трнава. Ано? Угу. А дробних не маєте?
Môžeme na pumpu cigarety kúpiť.
Добре, добре, заїдемо. Окей.
Neboj sa.
Та добре, но знаю.
No áno, áno, to.
4 часа ранку я з'їздив в Тернаву. Це був афганець. Він навіть знав русский язик, українську мову не знав, але він 2 роки прожив в Києві. Я його відвіз в казино. Я вже на заправці заправляюсь. Я приїхав, у мене ще залишок був 50 км. І зараз вже за півгодинки, от бачите, 253 я вже зарядив, у мене 253 залишку. КМ зараз ще, думаю, 5-10 хвилин і можна буде їхати вже додому спати. Яка краса. Оп, не замігала. Та ти що? Машина топ. Зарядочка йде. Ще 5 хвилин і домой спать.
No dám takto. Takto.
Угу. 10. І ще 10 нема.
Pohode.
Добре.
Tak.
Угу.
Ďakujem.
А я вам дякую. Пекний вечір.
Príjemný večer, ďakujem.
Дякую. До видения.
Dovi. Večer. Pozriem si ešte veci.
Угу.
Tak. OK. Všetko len pozriem. V pohode. Dobre.
Ага. Добре, до видения.
Dovi.
<laughs> Бля, 10 центов на чай и единичка. Пасажир устроил беспорядок. Ну, я не знаю, як це назвати. Це беспорядок, ребят. Це не є добре. Або неетична поведінка. Я це роблю не для того, що я просто хочу людині погано зробити. А для того, щоб просто, ну, ця людина до мене якби не потрапила. От і все. Тільки для цього. Кожна людина має право бути такою, якою вона хоче. Але моє право зробити так, щоб ця людина бажана до мене вже не сідала в машину. Трошки втомився, але ще трошки дороблю, ще годинку і поїду відпочивати, бо у мене зараз буде тиждень відпустки, а потім вже буду працювати по повній. Так що це відео і через тиждень вже буде повноцінна зміна. Будемо вже дивитися, які каси можна робити дійсно. Ну, дійсно, не зараз, так просто, це проба пера, якби знаєте, а буде от по-настоящему, по-справжньому. Які каси можна зробити, катає бомж тарифи. І все, і ми все побачимо з вами. Все буде добре.
А що хотів ще сказати? Хотів сказати, ребят, не забуваємо підписуватись на канал, ставити вподобаєчки, залишати свої коментарі, ребят, обов'язково я на все буду відповідати. Вступаємо в нашу телеграм-групу по Братиславі, а також по Україні. Буде ссылочки, посилання будуть в опису і одна і інша. І до нових зустрічей.